Тут живуть наші курчата, главні, головні наші дівчата. То це у них такі гнізда, де вони несуть наші яєчка. Це Богдана, так, а і Степан. Ну, Богдана приїжджає до нас в гості, а Степан з нами живе і допомагає дуже по фермі нашій. Саме такі
Активний.
да, активний. Я завжди акцентувала увагу, і е, що ми, завжди ми. Тому що з самого початку ми з чоловіком взагалі завжди, завжди працюємо з сім'єю. Тому я б сказала, це наш сімейний бізнес. Назви ми довго думали, ще коли все в нас в планах було. І ну, ми там собі щось планували, щось там чоловік мені казав, я йому. А потім, коли в нас вже там почався процес, коли ми почали прибирати тут, красити, взагалі здесь були хащі, здесь не було дома цього видно. І коли ми це все розчистили тут і почали, ну, приводити до ладу, люди почали казати: боже, так, так, от якщо б Ходора встала, да подивилася, що зробили з її хатою.
Хто така Ходора?
Ходора, це, оказується, це е, до цього жила в цьому домі бабка, Ходора. І вона була якась знахарка, і до неї ходили і не тільки з цього села. А Ходора отак от у нас прийшла і, і сподобалась нам, і якось так. І кому ми розповідаємо цю історію, тому що ну, дуже багато питають, чому саме так. Сам проєкт в нас десь за півроку вийшов. Ну, взагалі ми не думали. Ми думали для себе там завести курча, там, для родини, для нашої, так, попробувати там трішечки, кілька штук. А потім, потім мені зателефонували, якщо чесно, з банку і кажуть: Олександра, а що ви, чим ви займаєтесь? Зараз ви така активна була, а зараз чим ви займаєтесь? Я говорю, ну, працюю в школі, на щастя, в мене була така основна робота, яку я з дитинства займалась музикою і багато де в яких колективах грала. Я працюю в школі. Школа мистецтв при музичному коледжі. Працюю я викладачом на духовому відділі, викладаю флейту. А чоловік на, на той час вже пішов служити. І вони кажуть, ну, може, от є от така програма, єРобота. Я говорю, давайте от, може, спробуємо отримати грант, може, у вас є якісь ідеї.
Тікай, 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 тікай.
Я про е, ідею з курями чула від тата вже давно, абсолютно не здивувала. У мене такі батьки дуже ідейні. Е, він там щось е, казав, а може б щось спробувати, там, е, може так, а може так, але не знав, як саме це реалізувати. А вже от е, до зими ближче, то він вже казав, що хоче, треба щось таке вже, е, це йому цікаво, і він е, планує там більше набагато, окрім курей, для того, щоб там е, до кінця свого життя проводити час так активно, цікаво для себе. Я допомагаю в інформаційному плані, я допомагаю їм налаштовувати сторінку в Інстаграм, просувати цю ферму в соцмережах.
Це єРобота, така державний грант для підприємців. Ну, ми сходили, послухали і е, кажемо, що в нас от така ідея є, ну, взагалі можна це от через є програму зробити, <laughs> наш бізнес-план. І, о, і, і я його захистила. На свій <laughs> подив я його отримала, якщо чесно. Ну, взагалі ми так, я ж кажу, ми скептично до цього відносились і думаємо, ну, я, мені чоловік завжди, ну нічого страшного, не отримаєш, так не отримаєш. По бізнес-плану там повинні ми були щось вкласти, і нам, і на що ми брали? Це на курей, на е, гнізда, які ми там робили, водопостачання ми зробили, частину грошей ми платили за курей, за корм там трохи з курями, а все остальне – це обладнання.
Постачання.
Швидко прийшли гроші на грант, це двісті п'ятдесят тисяч. Складно було знайти, особливо на водопостачання людей. Потім курей дуже так, ну, не, не важко було знайти, а якось там пообіцяли, потім щось пропали. Я <laughs> пройшла дві перевірки, в, уже перша перевірка у мене була на початку липня в центрі зайнятості. І ось зараз по умовам гранта все виконала. Ну і зараз от ми працюємо, дай Бог, щоб все задумане у нас реалізувалося. Я маю на увазі в подальшому нічого цьому не завадило. двісті курей було. Ну, трішечки зараз менше на чотири куриці.
Що з ними стало?
Ну, такі вони тут ні туди залізли, ні туди, ну, такі вже, може, нам вже потім розказали, що дивитися треба краще. Там одна там голову засунула, ми не, не, догляд, ну, не, не додивилися.
Приходжу зранку, допомагаю перед школою, потім після школи там водички набрати, там якоїсь там насипать корма.
Поприбирати гнізда, зібрати яєчка. Іноді вообще взагалі він приходить, коли в нього були літні канікули, так він міг там: Степан, сходи, подивись, як там курчата. Годину нема, другу нема. Я вже: Степан, де ти є? А він каже, ну так я з ними гуляю тут. <laughs>
Отакі лапи він замовив їм. І чіпляє на них, і фоткається з ним.
Бойова така.
Там є зерно, у нас комбікорм там готов.
Ну, там в коридорі у нас стоять бочки, в яких є корм.
Да. І там, наприклад, малесенькі ми можемо виносити, великі ми там з тарою приходимо, насипаємо їх, вона нас чекає. Бачите, я до цього підходжу, беру, вони вже всі налітають, хочуть, думаю, що їх будуть годувати. На зараз десь більше третини у нас курей, ми так, звичайно, думаємо, несе, несуться, тому що це десь шістдесят-сімдесят яєць в день. Є такі курочки, котрі ще не несуться. Повинні у нас бути голубі такі яйця, ну, я так розумію, вони самі молодесенькі курочки, і вони ще не несуться. Я не можу так сказати, чому саме курми. Ми до, до, там, з чоловіком там, іноді там, розмовляли, багато в нас часу було на це. І ну, ми от думали, може там корови якісь, там, чи кози, чи ферми. Ну, знаєте, в такий час таку худобу тримати, ну, дуже страшно. Дивлячись всі новини, то ну, це собаку взяв, там, побіг. Там. А, а чому саме курей? Тому що ми до цього з чоловіком думали, що ну, заведеш собі там штучок п'ятдесят, ну просто для себе там штучок двадцять, ладно. Ну, знаєте, як в, в, в селі. Ну, а потім так от почали блоги дивитися. Є е, е, жіночка, вона, вихід, вона з України, ну, багато вже років живе на фермі, ой, в, в Америці, і в неї велика ферма. І вона така, от, знаєте, нас зарядила.
Тут кури нам несуть яєчки. Е, Тут вони приходять самі, ну, ми їм повісили ще шторки, щоб їм було затишно. <laughs> Вони приходять, несуть сюди яйця, а яйця ска- скотуються сюди, у торцу. Вон, такі, ну. Ми їх е, спочатку всі кладемо е, в одну корзинку, потім ми приходимо додому, їх е, ну, сортуємо, бо, бо е, вони можуть бути трохи е, побиті, бо вони е, заходять в, ну, в ті ячейки і шукають собі е, місце, там, де нічого не видно, щоб була тінь.
І вони можуть своїми ну, п'ятами <laughs> наступити на яйця і пошкодити. Тому ми їх е, збираємо спочатку всі, а потім перебираємо, витираємо і кладемо вже у наші е,
Коробочки.
коробочки. Ну, вони мені ще як психологи можуть вислухати все, що я скажу їм. Можуть ну, взяти одну курку, якщо вона в настрої, там, взяти і піти на лавці, посиді, посиди, посидіти з нею. Ось такі от чорні, вони несуть, ну, біжеві яйця, звичайні. Е, світло-коричневі, вони трохи молодше, ну, ці чорні, вони е, трохи старше були, і вони вже почали нестися. А світло-коричневі, вони е, повинні нести, нести голубі яйця. Е, але вони, ні, вони ще не починали нестися, бо вони ще трохи молоді.
Але ще не починали нести, ні?
На середині шостого класу почалась війна. Спочатку ми почали їздити по всій Україні, шукати собі, ну, безпечне місце. Е, зупинилися ми в Луцьку, там пожили трохи, і вночі е, прокинулися від того, що взорвали там щось, чи заправку, чи аеродром, ну, щось таке. Е, і батьки вирішили нас відправити до нашої бабусі е, в Італію. Коли я приїхав, потім вже потихеньку в школу сюди пішов, у восьмий клас, у сьомий спочатку, вже восьмий ходжу. Е, ну і ходив в школу, там вже друзів знайшов. Отут буквально тут сусіди мої всі, е, це теж мої друзі всі. Тут і пікніки, і костри робимо, і тут у нас і домик є, і палатки. Я е, граю на фортепіано. Ну, фортепіано – це обов'язковий інструмент. Граю на саксофоні вже третій рок, напевно. І на флейті е, в тому році почав. І так, потихеньку планую поступати в училище своє, е, на флейту.
У нас є дві дівчини, які приходять з, поки що зранку працюють, ми їх вчимо, тому що д-, ем, по умовам мікрогранту ми їх повинні були жа-, взяти до, е, жовтня місяця. Е, ось в кінці жовтня ми їх вже офіційно, е, взяли на роботу через центр зайнятості. Е, Уже навіть я і сплатила за них перші податки. Вони зранку приходять, розповідаємо, що робити, що куди ставити, як доглядати. На даний час ми, я дуже боялася, що ну, коли я захищала грант, мене питали, мене питали е, таке основне питання, як ви будете збувати ці, цю продукцію. Ну, ви знаєте, зараз Інстаграм, да, ведемо, починаємо <laughs> вести, но зараз ще таким знайомим, друзям я навіть не можу створити телеграм-канал, тому що я не встигаю, і е, та кількість яєць, яка зараз у нас є, і іноді е, не вистачає на ті потреби, які, ну, коли, на мої закази. Отак. Звісно, ми однією курячою фермою не обмежились. Ще ми плануємо на перспективу завести, я думаю, що ближче до весни у нас ще будуть тут козочки бігати, інстаграмні, як зараз полюбляють всі. Буде зона для батьків, там, де можна буде чайку попити, посидіти, почекати, поки що дітки будуть бавитися з курчатками і козочками. Донизу в нас там буде рекреаційна така зона відпочинку, приїхати з сім'єю, з дітками, з родиною, перезагрузитися, відпочити, сфотографуватися в нашому лавандовому полі. Потім в нас така джакузі. Ми дуже боялися, дуже боялися. Коли ми повернулися, я навіть спати не могла тут. Но е, треба обирати, чи жити, чи, чи боятися. Зараз не боюся. За, на, на даний час не боюся. Ну, ми обрали жити. Якщо чесно, обрали жити, тому що е, жити обережно. І все ж таки сподіваємося, що, як і всі, що буде перемога, і буде мир, і буде багато гостей у нас, не тільки з України, я думаю, а і з усього світу.